Слова навчають, але приклад притягує. Передовсім провадили глибоке духовне життя. Так це говорили, що це переконало мене до вступу до ордену. Перший раз, коли я подумав про домініканців, це було на Святій Месі. Я з батьком був на хорах, бо мій батько органіст. І був такий флеєр з слугою Божим, отцем Міхалом Чарторийським, мучеником. І як побачив ці очі, які виражали і мудрість, а теж таку щось таке небесне. І звісно, що слова навчають, але приклад притягує. Тому для мене такою причиною вступу до домініканців було пошук істини. А також, власне, були добрі душпастирі, тому що в Чорткові, звідки я походжу, дійсно були добрі отці домініканці, які передовсім провадили глибоке духовне життя і проповіді, які, я, звісно, не пам'ятаю їх зміст, але отці так це говорили, що це переконало мене до вступу до ордену. З другої сторони, покликання немає можливості собі вигадати. Це сам Господь Бог кличе людей, щоб вони жили тільки для Нього.